Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» на зв'язочку з вами. До вашої уваги, прошу. Mercedes-Benz ML 2005 рік. В ідеальному технічному та візуальному стані автомобіль куплений в Україні в офіційного дилера, і за весь час експлуатації в нього був лише один власник. А по кузову ось є така невеличка притертість, але ну, нічого значного. Це п'ятий рік, все, що маємо, то маємо. Як то кажуть, сліди експлуатації будуть завжди. А по автомобілю у нас парктронічки в круг є. Камера заднього вигляду також є, безключовий доступ, це все є. Салон в ідеальному стані. Салон у нас, друзі, комбінований, шкіра плюс алькантара. Багатозонний клімат-контроль, просто бомба, бомба. Це у нас 3,5 бензин, 227 тисяч пробігу, без всяких нарікань і питань. Класні легкосплавні диски на зимовій гумі. Безключовий доступ. Ось такі дверні карти у нас спереду. Harman Kardon музика, друзі, зустрічайте, також буде звучати дуже класно. Повний електропакет, складання дзеркал, сидіння у нас регулюється електрично, також в ідеальному стані. Водійське сидіння, пасажирське, автосвітло, мультикермо. Ось така панель у нас, друзі. Замінено у нас вже замість штатної магнітоли стоїть LSD, трошки не те. Коротше, ви всі поняли, стоїть планшет, музика, камера, все є, дуже класно. Також клімат-контроль, тут все у нас. І, до речі, друзі, є підігрів сидінь. А замість того, що ви їздили по ямах, наче на тракторі або на возі, у нас стоїть пневмо на даному апараті. Тому, друзі, ціна буде дуже солодка. Ви знаєте, де ми знаходимося, місто Київ, Сумська 2, приїхали, потестили, забрали.